Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Малята, а погляньте на малюнок. Що роблять діти? Так, солодко сплять у своїх ліжечках. А я пропоную вам загадку. Тож слухайте уважно. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже? Так, ранок. Малята, а ви о якій частині доби прокидаєтесь? Так, ми прокидаємось вранці. Малята, а що ви ще робите вранці? Вранці ми вмиваємось, чистимо зубки, застеляємо постіль, робимо зарядку, снідаємо. Ранок швидко пройшов, на майданчик я пішов. Тільки гратися з дітками почав, ось уже і день настав. Тиха музика лунає, мама донечку вкладає, спати в ліжечко маленьке. Спи, дитинко моя рідненька. А чи здогадались ви, о якій частині доби це буває? Так, увечері. А що ви ще робите ввечері? Так, малюєте, граєтеся іграшками, проводите час з батьками, читаєте, дивитесь телевізор. А що ще обов'язково треба зробити ввечері? Так, після ігор обов'язково ввечері треба скласти свої іграшки. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка, діти сплять, стуливши вічка. То що ми робимо вночі? Так, вночі ми спимо. Малята, а тепер пропоную вам погратися в гру. Треба виправити помилки в моїх твердженнях. Тож починаємо. Ввечері ми прокидаємось. Правильно? Ну, звичайно ж, ні. А коли ми прокидаємось? Так, ми прокидаємось вранці. Зранку мама читає нам казочку, та ми лягаємо спати. Правильно? Ну, звісно ж, ні. Коли ми лягаємо спати? Так, ми лягаємо спати ввечері. Зранку ми гуляємо з друзями на вулиці, на майданчику. Правильно?
Ні, неправильно. З друзями ми гуляємо вдень. В обід ми робимо ранкову зарядку. Правильно? Ну, звичайно ж, ні. Ранкову зарядку ми робимо зранку. Молодці, малята, ви чудово справилися, виправили всі помилки. А нам час прощатися. На все добре, до побачення.